Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиція». Гість нашої студії – народний депутат України, представник фракції «Народний фронт» у Верховній Раді Андрій Помазанов. Моїм вітання.
Вітаю вас.
Говорити ми, звичайно, будемо про те, як працюватиме парламент, що буде з урядом і загалом, які виходи із політичної ситуації, яка сьогодні є в Україні. І розпочинати нашу розмову я хочу із заяви Яценюка, яка зараз найбільше обговорюється в суспільстві. Це, зрештою, його три варіанти виходу із ситуації, які він запропонував. І для того, щоб почати нашу розмову, давайте послухаємо Арсенія Яценюка.
Я вбачаю три варіанти виходу з кризи. Перший варіант – це той, який пропонувався мною. Відновити діяльність коаліції, доформувати склад Кабінету міністрів України і рухатись далі шляхом реформ, так як альтернативи цьому не існує. Другий варіант – це коли президент України і фракція блоку Петра Порошенка бере на себе відповідальність за формування нового кабінету, нову програму і коаліцію, і презентує його народу України. І відповідним чином отримає підтримку. Третій варіант, який є самий неприйнятний, це дострокові вибори. Я думаю, що з цих трьох варіантів треба в найкоротший термін швидко вибрати один. Я запропонував свій перший варіант. І сподіваюся, що учасники парламентської коаліції, в першу чергу це Радикальна партія і «Самопоміч», приймуть рішення про відновлення діяльності парламентської коаліції і про подальший рух шляхом реформ в Україні.
А тепер давайте спробуємо обговорити сказане прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком. Він називає найбільш прийнятним, він вважає, на його думку, це перший варіант, тобто відновлення коаліції і робота уряду, але вже в контексті його доповнення, тобто до форматування уряду, тих посад, яких сьогодні не вистачає.
Ну, перш за все, хочу сказати, що ця інформація, яку оголосив вчора Арсеній Петрович Яценюк, вона є абсолютно не новою. Я думаю, що ми майже весь початок поточного року обговорюємо саме такі варіанти. І навіть той третій варіант ризиковий для України і для українського народу, як перевибори парламенту і в подальшому перевибори президента, це буде абсолютно такі послідовні процеси, на мою думку. Ми обговорюємо це весь цей рік. Я думаю, що перший варіант, на якому наголосив прем'єр-міністр, щодо все ж таки затвердження нової програми уряду, доповнення коаліційної угоди новими положеннями з чітким графіком виконання тих чи інших програмних цілей і, власне, відновлення роботи проєвропейської коаліції і повернення до здорового глузду деяких фракцій, які все ж таки намагаються реалізуватися і через свої політичні амбіції і намагання отримати більше влади, більше розподілу владних повноважень, грошових коштів чи інших якихось благ для себе і для своїх спонсорів. Я думаю, що вони все ж таки повинні відкинути ці амбіції, повернутися до продуктивної, конструктивної роботи, продовжити йти шляхом реформ, які були намічені урядом, який сформований цими проєвропейськими партіями парламенту.
Певний акцент і уточнення. Все-таки відновлення коаліції в форматі 4 або 5, і цей уряд має залишатися, продовжувати виконувати, як ви сказали, доповнену коаліційну угоду.
Правильно, відновлення роботи коаліції, що мається на увазі? У нас де юре, як ви всі знаєте, я думаю, що коаліція існує, оскільки пан Олег Ляшко не відкликав де юре свої підписи і лише зробив політичну заяву. Це вже неодноразово обговорювалося на всіх телеефірах, але цей факт лишається фактом.
Але Ляшко не визнає свою присутність в коаліції.
Але ви знаєте, пан Ляшко дуже багато робить заяв кожен день, кожен рік, кожен місяць. Він постійно робить заяви і не завжди вони збігаються з тим, що він говорив до того. Тому я констатую факт як юрист, як фаховий спеціаліст у цій галузі, що коаліція де юре існує, але чому відновити? Оскільки де-факто вона зараз на даний момент є неспроможною приймати ті чи інші рішення, які потрібні нашій державі і українському народові. Оскільки багато політиканів, наприклад, із різних фракцій, як то «Батьківщини», «Самопомочі» і навіть Радикальної партії, вони стверджують про те, що цей уряд вже не буде мати підтримки, і, відповідно, цей народ український, це вони просто підсвідомо говорять, не буде мати реформ, не буде мати перспектив і не буде мати ані європейського майбутнього, ані розвитку нашої армії, ані будь-яких реформ взагалі в Україні. Тому ми зараз повинні все ж таки відновити роботу, і це позиція є Народного фронту, що ми повинні відновити роботу нашої проєвропейської коаліції, яка зможе абсолютно більшістю приймати закони, які необхідні нашому українському народу.
Можливість створення нової коаліції ви відкидаєте.
Ви знаєте, а з кого її створювати? Що таке нова коаліція? У нас наша проєвропейська коаліція була створена основними 5 демократичними силами, як ми тоді вважали. Але, на жаль, знову ж таки, через рік її роботи переважили політичні амбіції і жага до влади. Тому зараз говорити про нову або ширку, як її називають, я вважаю, що це є абсолютно безпідставним. З опозиційним блоком, з олігархічними групами жодної коаліції бути не може.
Відновлення коаліції дійсно за процедурним моментом означає, що уряд залишається той же уряд, який сьогодні працює. Нова коаліція навіть і в форматі тих же учасників, але якщо це буде нова коаліція, то відповідно має бути створено і новий уряд уже за домовленостями в рамках нової коаліції і нової коаліційної угоди. Правильно, ви як юрист, от я...
Я вам можу сказати, що якщо ми говоримо про діючий уряд, то всі знають, що в діючому уряді дуже багато вакансій.
Угу.
Це є і деякі міністри, і перший віце-прем'єр, і віце-прем'єри.
Чомусь парламент не займався тим, щоб доформатувати цей уряд. І не займався тим, щоб цей уряд ефективно втілював реформи. Чому не займався? Бо уряд подавав законопроекти, парламент їх блокував. І майже вчора було наголошено на заяві, яку ви знаєте, Лешек Бальцерович чітко заявив, що в Україні немає кризи економічної, є криза політична, оскільки криза є в парламенті, оскільки цей парламент відмовляється голосувати за ті ініціативи уряду, які подаються для розвитку нашої держави.
Тобто урядову кризу ви відкидаєте на цьому тлі?
Абсолютно правильно. В першу чергу йде парламентська криза, оскільки хтось намагається ділити портфелі. Але якщо ми говоримо
Але уряд, який не має підтримки в парламенті, це також певний прояв кризових явищ.
абсолютно чітко, і я думаю, що якраз в цьому питанні, якщо буде все ж таки відновлена робота коаліції, буде запропоновано певними членами коаліції нових претендентів до посад в уряді, і все ж таки переформатовано цей уряд, то тоді ми, можливо, зможемо побачити роботу.
Угу.
Якщо ні, якщо ми будемо робити нову все ж таки коаліцію і писати нову угоду, ви абсолютно є праві, що ми повинні сформувати новий уряд, і це де юре є необхідним. Але який це буде уряд? Чи буде мати він підтримку у парламенту, чи буде мати він підтримку у міжнародних партнерів, і хто зможе виділити нам потім кредитування, МВФ допоможе, США допоможе, європейські партнери підтримають, це є великим питанням.
Переліку тих варіантів виходу з політичної кризи Арсеній Яценюк називає, що якщо формувати нову коаліцію, то тоді відповідальність на себе має взяти блок Петра Порошенка. Тобто ви не братимете участь уже в процесі формування нової коаліції, чи все-таки ви будете учасниками наступних переговорів про створення нової коаліції?
Блок Петра Порошенко і конкретно президент України як лідер цієї фракції, найбільшої в парламенті, ми вважаємо, що має взяти на себе в даному випадку дійсно відповідальність.
Угу.
І як ми бачили, 16 лютого розглядалася постанова про висловлення недовіри цьому урядові, авторами якої були, власне, більшість членів блоку Петра Порошенка. Як ми бачили, це шоу, яке відбувалося 16 лютого, постанова не набрала необхідної кількості, і навіть ті, хто за неї підписався, деякі з них не голосували.
Угу. Таким чином, давши імунітет прем'єру, як мінімум, до наступної сесії.
Для чого це було зроблено, взагалі не зрозуміло, але було абсолютно прогнозовано те, що ця постанова не набере необхідної кількості голосів. І тому ми говоримо про те, що якщо президент, його найбільша фракція в парламенті, розглядає можливість уходу у відставку Арсенія Яценюка, зміни цього уряду повністю, 100%, будь ласка, беріть на себе відповідальність, представляйте народу України нового прем'єра, новий склад уряду повністю, програму цього уряду, надавайте це в парламент.
Угу.
Якщо є 226 голосів підтримки в парламенті, якщо є підтримка міжнародних партнерів, Народний фронт готовий підтримати такі ініціативи президента. Але це буде виключно ініціатива президента і його одноосібна відповідальність.
Підтримка народного. Народний фронт до цієї ініціативи приєднається і буде брати участь в переговорному процесі щодо створення нової коаліції? Чи ви, віддавши повністю відповідальність блоку Петра Порошенка, ви відходите від цього процесу?
Я впевнений, що Народний фронт завжди протягом цієї каденції мав раціональну позицію.
Угу.
Ми на засіданні фракції одноголосно підтримали, що Арсеній Петрович є єдиним можливим кандидатом на прем'єрство,
На той момент, коли створювалася ця коаліція?
але народ і зараз теж ми вважаємо, що Арсеній Яценюк є найгіднішим претендентом на цю посаду. Але ми говоримо про те, що нас цікавлять доля країни. Ми не гонимося за портфелем. І якщо зараз Арсеній Петрович не подає у відставку за власною заявою, це не означає, що він тримається за крісло. Це означає, що він тримається за ті реформи, які нами, в тому числі Народним фронтом, прем'єром і урядом, були започатковані.
Угу.
Тому, якщо Блок Петра Порошенка, президент нададуть раціональну позицію, склад, програму, ми готові підтримати за умови, що це буде відповідальність президента і буде надано план, який виведе нашу країну із політичної кризи.
План і перелік кандидатур?
Абсолютно вірно.
Тобто без цього Народний фронт...
А як можна голосувати Народному фронту чи іншим депутатам за якісь ефемерні пропозиції? Давайте звільнимо Яценюка, а давайте звільнимо Порошенка, а давайте звільнимо всіх депутатів. А що далі? А далі прірва, далі немає виходу з цієї ситуації. Якщо Народний фронт, всі депутати і депутати парламенту, в тому числі всі, побачать.
Ну, ви зараз спекулюєте, знаєте, в чому ви зараз спекулюєте все-таки? Звільнити Порошенка, ми розуміємо, що це обрана кандидатура, а уряд і прем'єр – це все-таки креатура і повноваження парламенту визначати, який уряд буде виконувати ту програму дій, яка прописана в коаліційній угоді безпосередньо.
А якщо і...
Тобто тут давайте не будемо спекулювати поняттями і юридичними термінами.
Правильно, але якщо... Правильно. Але якщо я говорю звільнити Порошенко, мається на увазі, якщо ми зараз не консолідовано, просто хаотично звільнимо Яценюка, звільнимо уряд, підемо на перевибори парламенту, потім, ну просто не виключено, що буде вибори президента.
Зовсім інші процедурні моменти. Угу.
Оскільки ви бачили зараз рейтинги, як Арсеній Петрович, так і Петро Порошенко, вони один від одного абсолютно в рейтингах не відрізняються, буквально 1-2%.
Угу.
І я думаю, що якщо Петро Порошенко, як президент України, візьме на себе політичну відповідальність і піде саме таким шляхом хаотичного просто звільнення всіх і вся, то я думаю, що його рейтинг приблизиться до нуля дуже швидко.
Угу. Ну, це прогнози ваші, а якщо обговорювати і деталізувати сказане прем'єром-міністром Арсенієм Яценюком, зокрема в контексті того, кого він запрошує до переговорного процесу про відновлення коаліції. В переліку тих фракцій, окрім блоку Петра Порошенка Народного фронту, він запрошує ще «Самопоміч» і Радикальну партію Олега Ляшка.
«Батьківщини» не прозвучало. Це є якась особливий зміст в цій заяві? Дійсно, «Батьківщину» поки що не бачить Арсеній Яценюк в переговорному процесі щодо відновлення коаліції?
Якщо ви хочете почути мою особисту думку, я можу чітко прокоментувати, що радикальна партія Олега Ляшка, незважаючи на те, що у вересні минулого року вони проголосили політичну заяву про вихід із коаліції, вони до кінця року голосували дуже часто єдиноголосно з проєвропейською коаліцією, і де-факто вони з нею дійсно не виходили, оскільки Олег Ляшко дуже часто проявляв позицію і голосував, його фракція голосувала, віддавала голоси за ті ініціативи урядові, які необхідні були українському народу. «Самопоміч» іноді проявляла раціональну позицію, іноді політичну, але все ж таки вони підтримували. Але партія «Батьківщина», як на мою думку, знову підтримує свого лідера Юлію Тимошенко. Вони знову починають маніпулювати українським народом, маніпулювати його відчуттями. І навіть вчорашні...
Ну, підтримка лідера в партії цілком логічні речі, наскільки я розумію.
Правильно, правильно. Але коли йде маніпуляція українськими почуттями і вчорашні заяви Юлії Тимошенко зі сльозами на очах перед народом на акції за волю Надії Савченко, про те, що вона жодним чином ніколи не буде об'єднуватися з Арсенієм Яценюком в одну команду, про те, що вона, ну, дуже багато образ просто звучить на адресу Арсенія Яценюка, ви знаєте, говорить про те, що раціональності нуль, знову ж таки йде виключний популізм, виключна боротьба за портфелі. І я б радив все ж таки їй, щоб вона думала в першу чергу не про те, як красиво вилити інформацію негативну на Арсенія Яценюка і як вигідно поплакати на очах у народу, а просто думати за той народ і що буде далі, якщо вона, в тому числі і її фракція, поглиблюватимуть цю кризу, і як потім народ України виходитиме із цієї безодні.
Тобто це свідомо не називалося «Батьківщиною», оскільки можна вважати, що на образи Тимошенко Яценюк також відповів образою і не запрошує Тимошенко до переговорів.
Я впевнений, що це було свідомо. Ви знаєте, я думаю, що це не була... Арсеній Петрович, я впевнений, не ображається на Юлію Тимошенко, оскільки немає в цьому абсолютно сенсу. Людина, яка, крім слів, не здатна абсолютно довести своїми діями, що вона спроможна перейматися проблемами українців, абсолютно не варта того, щоб на неї ображатися. Але те, що не названа була фракція «Батьківщина» свідомо, я впевнений, що це було абсолютно чітко.
Свідомо.
Да, і я особисто не маю жодних симпатій до цієї фракції, до її лідера, і впевнений, що коаліція зможе працювати абсолютно впевнено без фракції «Батьківщина».
Навіть так. Але все-таки, якщо говорити про позиції «Самопомочі» і фракції Олега Ляшка в парламенті, то від них також є чіткі заяви. Зокрема, Олег Ляшко після останньої зустрічі з президентом сказав, що він пропонує Арсенію Яценюку написати власну заяву про складання своїх повноважень, оскільки він не бачить Яценюка далі на цій посаді і не вважає за потрібне співпрацювати в цій коаліції, в якій буде обговорюватись кандидатура Арсенія Яценюка. І така ж сама приблизно заява прозвучала і від фракції «Самопомочі». Вони також Обіцяють повернутися до переговорного процесу лише за умови, коли не буде стояти на порядку денному саме кандидатура Арсенія Яценюка, і вони ще пропонують переглянути виборчий закон. От такі різкі заяви, чіткі позиції цих фракцій, яких ви запрошуєте до переговорного процесу.
Я переконаний, що і в Радикальній партії Олега Ляшка, і в «Самопомочі» є багато спеціалістів. Вони впевнені, що будуть обговорювати всі подальші свої кроки і вирішувати питання на засіданні фракції.
Угу.
Думаю, що заяви лідерів цих фракцій, вони є більш емоційними і впевнений, що вони все ж таки зможуть знайти в собі сили відновити роботу коаліції, власне, додаток до коаліційної угоди затвердити і працювати далі над реформами. Якщо вони говорять про те, що вони не бачать Арсенія Яценюка на посаді, чи, можливо, весь склад цього Кабміну, я думаю, що в процесі переговорів, який, я впевнений, має бути відкритий абсолютно, а не кулуарний, ми повинні побачити також їхні пропозиції, кого вони конкретно бачать на цій посаді, на посаді прем'єр-міністра, на посадах міністрів, і запропонувати або свої кандидатури, або кандидатури відомих експертів.
Угу. Угу.
Тому я думаю, що якраз цей переговорний процес повинен завершитися ефективним результатом.
Запропонована Самопоміччю кандидатура Бальцеровича. Бальцерович сам її спростував, сказав, що він взагалі не має такої мети очолювати український уряд. А щодо інших кандидатур, то найбільш обговорюваніші і найбільш вірогідними сьогодні називають Наталію Яресько, міністра фінансів, і Гройсмана, Володимира Гройсмана, голову Верховної Ради. Як ви ставитесь до такого переговорного процесу, якщо ці кандидатури або ці люди будуть виставлятися як альтернатива Арсенію Яценюку?
Ну, по-перше, кандидатура Бальцеровича чи інших іноземців, я думаю, що це взагалі зараз не є абсолютно реальними речами.
Угу.
І сам пан Бальцерович це підтвердив, що він не збирається їхати в Україну і працювати, оскільки український народ повинен сам радником, будь ласка, да, але український народ зараз повинен всередині країни визначитися, хто повинен країну вести далі в Європу, хто повинен розвивати реформи і так далі.
Радником він погоджується бути, а... Угу. Угу.
А що стосується інших всіх кандидатур, Яресько, Гройсман, там багато ще кандидатур обговорювалося, але обговорювалося де?
Турчинов називався, і Саакашвілі.
У пресі.
Ну, дійсно,
Насправді, у мене, як у народного депутата, є інформація тільки з засобів масової інформації.
ну ви ж говорите про відкритість процесу.
Оскільки, правильно,
Відповідно, оскільки ці кандидатури озвучуються, це і є відкритість процесу.
але хто конкретно пропонує ці кандидатури? Я не знаю, чи Блок Петра Порошенка пропонує ці кандидатури, чи «Самопоміч», чи Радикальна партія.
Угу.
Я особисто в цьому переговорному процесі участі не брав і не знаю, хто брав в цьому участь. Тому зараз, наскільки мені відомо, це є виключно чутками. Офіційної заяви Наталії Яресько або Володимира Гройсмана Немає. І поки таких заяв немає, і поки немає відкритого переговорного процесу в онлайн-трансляції, буквально, щоб український народ бачив, хто, як і за що домовляється, і бачив якраз, хто є популістом, а хто є реальним реформатором і людиною, яка, чи фракцією, яка намагається вивести країну з кризи, ми не можемо обговорювати реальні результати.
А взагалі,
А з приводу підтримки гіпотетичної, я вам можу сказати тільки тим, що говорили ми з вами на початку. Якщо буде конкретна кандидатура прем'єра, конкретний склад уряду і конкретна програма. Це тільки три речі, які можуть стати для Народного фронту, для мене як особисто народного депутата, підставою для голосування чи не голосування за уряд.
для вас важливіше... Для Народного фронту важливіше кандидатури, перелік осіб, які будуть в майбутньому складі уряду, чи все-таки принципи, за якими буде працювати майбутній уряд?
Для Народного фронту, я переконаний, для мене як для народного депутата, є важливим майбутнє нашого народу. І в першу чергу, я вам знову ж таки повторюся, якщо є програма, побудована на тих принципах, які в тому числі наголошував Арсеній Яценюк, оскільки ми його все ж таки підтримуємо на посаді прем'єра, а це принципи подальшого продовження реформ, не втручання у роботу гілок влади одна однієї і абсолютного невтручання політичного в діяльність уряду. Все. Якщо інша команда, яку запропонує президент, інші політичні сили, будуть сповідувати такі принципи, і вони зможуть вивести нашу країну із політичної кризи і не допустити економічної, я впевнений, що ми приймемо раціональне рішення.
Зрозуміло, що коаліційний процес зараз знаходиться якраз на тому етапі, коли просто озвучуються заяви і виставляються максимальні позиції. Це ті позиції, які, напевно, будуть обговорюватися уже в контексті переговорного процесу. І тому зараз ми бачимо той максимум, який можливий. Я так розумію, що заява Арсенія Яценюка, лідера, зокрема, політичної сили «Народний фронт», і є тим максимумом, на що сьогодні і ті позиції, на які готова обговорювати фракція «Народний фронт», зокрема в парламенті.
Ну, ті дві, наприклад, перші позиції, які наголосив Арсеній Яценюк, це якраз є його варіанти раціонального вирішення цієї кризи.
Угу.
Або ми затверджуємо план, який ним запропоновано, або запропонує план президент.
Угу.
Іншого шляху на даний момент немає.
Тобто вибори ви категорично відкидаєте на сьогодні як...
Вибори відкидаємо не тільки ми, а й український народ.
Угу.
Що буде далі? Ми проведемо вибори одні, потім інші вибори.
Угу.
Бюджет цього не витримає, армія залишиться без нічого, реформи зупиняться, допомоги МВФ немає, підтримки західних партнерів немає. Все, це крах України більше не стане.
А взагалі якісь консультації на сьогодні ведуться? Народний фронт бере участь в якомусь переговорному процесі, але нехай він поки що залишається кулуарним і закритий, не настільки відкритий. Йдуть на сьогодні Стосовно роботи парламенту і уряду, адже з наступного тижня розпочинається пленарна робота.
З приводу чого? Я вам скажу, що результати всіх переговорів вчора оголосив Арсеній Яценюк. І все, що він наголосив, ті три варіанти, якраз і є результатом або, можливо, не результатом.
Угу. Тобто з такими позиціями ви входите в переговорний процес?
Тільки з такими позиціями, і думаю, що ми повинні підтримати або першу, або другу позицію. Думаю, що якщо говорити про реальність, навряд чи Петро Порошенко запропонує конкретний уряд, навряд чи запропонує конкретну програму дій до того, як вони знову ж таки намагатимуться прибрати або прем'єр-міністра, або весь уряд в цілому.
Угу.
Я все ж таки сподіваюся на те, що перший пункт, який було наголошено прем'єр-міністром, він знайде підтримку серед парламенту, серед людей, і ми зможемо продовжити роботу.
А перший пункт – це відновлення чинної коаліції і доформування чинного складу уряду.
Так. Так. Іншого варіанту Народний фронт на даний момент не бачить.
Андрій Помазанов, народний депутат України, представник фракції «Народний фронт» у Верховній Раді, був гостем нашої студії. Дякую вам за участь у нашому ефірі.
Дякую вам.
Нашим глядачам дякую за увагу. До зустрічі.